Ось ще одна неділька вже настала. Зібралась має знову відлітати. Та подружка ось бджілку запитала, куди ти знов зібралась мандрувати?» Не знала Мая, що й говорити і вирішила правди не скажу. Я хочу за лісок ген полетіти. Там зацвіла вже липа у саду. Сама ж у ліс швиденько полетіла. Дупло, до тітоньки сови, бо так уже чим швидше їй хотілось почути ще історії нові. Ой, тітонько, сова, я вас вітаю, про що сьогодні ви розповісте? Я так почути розповідь бажаю, про що мені розкажете іще? Сова собі тихенько посміхнулась, та маю, що тобі розповідать. І про сім'ю сьогодні розкажу я, що в день один загинула вона, а ній і сапфіра називались ті чоловік з дружиною, в ті часи, коли апостоли Ісусові збирались і з церквою радіючи усі. Тоді усі жили там дуже дружно, ділили між собою все вони, маєтки продавали всі подружжя. Та гроші до апостолів несли, а ті всім по потребах роздавали, щоби ніхто не мав ні в чим нужди. І християнами ті люди називались, любили один одного вони і продали Анані і Сапфіра маєток, щоб гроші теж віддать. Та грошей собі трохи залишили, домовилися правди не казати. І коли їх апостоли спитали, за стільки ви маєток продали, вони обоє правди не сказали. Тому і вбиті Господом були. Не людям вони правди не сказали, а Господа хотіли обмануть, тому то за неправду повмирали, такі неправдомовці кари ждуть. Не зараз може статись, не раптово. Але за гріх одне чекає смерть, а Бог, дає ще час усім для того, що перед Ним покаялись тепер. Ой, тітонька, я також зараз каюсь, сказала я неправду вранці теж. Я дякую, що це мені сказали. Якщо вже каєшся, тоді ти не помреш.